Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІН Т Б Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Що таке децентралізація? Наші кореспонденти перевірили правдивість успішної реформи. У Тернополі запровадять іменні стипендії для школярів. Запрошують на свято замку у село Токи. Минає рік, як на Тернопільщині розпочався процес децентралізації влади. В рамках реформи в області утворилось двадцять шість територіальних громад. Не секрет, що навколо цього питання було і є чимало скептиків, які не надто вірять в результативність змін. А як є насправді, ми вирішили перевірити самі і показати вам. Для цього вирушили на Шумщину. Деталі у репортажі.
Півтори години автомобілем, і ми у Шумському районі. Край мальовничий, патріотичний та успішний. Останній пункт з цього переліку – це не лише наші спостереження, це твердження мешканців. Люди охоче розповідають, як було і що робиться тепер.
Всі такі об'єкти, які ну, мають важливе значення, вони просто приводяться до порядку. Казалося б, що не буде того порядку, не буде ніякого якогось зрушення з місця, але бачу хороше зрушення.
Сергій мешкає у Шумську тридцять вісім років, а тому жартома переконує, до його думки варто прислухатися.
Це не тільки просто слова голі, які не мають ніякого підтвердження, а це діяльність, яка видна.
Активні зміни розпочалися майже рік тому, коли в районі стартувала реформа децентралізації. Тамтешня новостворена громада, до слова, найбільша в області. тридцять п'ять сіл із центром у місті Шумськ об'єдналися і розпочали роботу. Сьогодні вже можна говорити про результати, та найважче в цьому процесі подолати скептицизм людей.
Люди, на жаль, всі хочуть бачити сьогодні і на вже. Ну, і післязавтра не скажуть, що цього всього не робилося. Але тішить серце, коли сім-десять об'єктів одночасно зараз робиться. От зараз, в даний момент, от сьогоднішнього тижня, ми можемо казати, сім об'єктів точно робиться, крім того, що електролінія по Шумську, я ще її назвав, бо це дрібниці вже для нас. Минулого року ми називали, от у нас робиться одна лінія, ми більше нічим не займаємося. Ми зараз лінія по Шумську, дві дороги в двох селах, і плюс об'єкти по трьох школах, і ЦНАП, і це німецький проєкт.
Третя каденція на посаді міського керманича навчила Володимира Плетюка говорити мовою порівнянь та цифр.
Наші бюджети, на жаль, в сільських радах були такі сімдесят-вісімдесят тисяч рік доходів. І таких бюджетів було п'ять з вісімнадцяти. Інші, ну, не набагато більше, там сто п'ятдесят тисяч, найбільший, по-моєму, бюджет був триста тисяч Ну, ну, якщо не враховуючи одно, одної сільської ради, яка мала за рахунок заправки, ну, трошки більший бюджет, ніж триста тисяч. Тобто ці бюджети покривали, навіть більшість з них не покривали видатки на утримання апарату.
Щоб побачити реформу в дії, їдемо по об'єктах, а саме по тих, що робляться сьогодні і що планують завершити до кінця цього року. Перший і дуже проблемний – дорога, бідкаються мешканці, яких там же і зустрічаємо.
Я завжди казала е, пану Володимиру, мене ця дорога вражає дуже. Дороги, ну, звичайно, дороги.
Дорога й дійсно в плачевному стані, але за неї дорожники візьмуться вже цього тижня.
Ця дорога вартує чотири з половиною мільйони. Її протяжність чотириста, чотириста-п'ятсот метрів. В межах місяця, двох, трьох, ну це вже будемо так казати, дорожні роботи, це питання таке не передбачені, це погодні умови, інші, інші ці обставини, але я думаю, в межах двох місяців ці роботи вже будуть видно від початку до кінця.
Ця дорога веде до перлини району, відпочинкової бази, парку Соснина. Подейкують, тут і зароджувався Шумськ. Раніше територія належала до іншої сільської ради, а після об'єднання входить до складу новоствореної громади. І вже з наступного року перлину збираються відродити. Далі інспектуємо, як проводяться роботи майбутнього центру надання адміністративних послуг, де мешканці отримуватимуть всі потрібні довідки. Після оглядаємо реконструкцію даху Шумської школи і будівництво котельні в селі Сураж, яке також увійшло до складу громади.
Це котельня, яка буде працювати, будуть запущені котли на тверде паливо, що зекономить, звичайно, нам і в оплаті, ми зекономимо енергоносії, нам дадуть можливість утеплити краще школу і на тому зекономити.
Пан староста зізнається, колись не був прихильником зміни і скептично сприймав реформу децентралізації. Тепер визнає, був неправий.
Зараз мушу визнати, що все-таки громада – це як велика сім'я, це сила, це не окремі якісь підрозділи.
Наразі в Шумському районі лише одна новостворена громада, проте це ненадовго, переконаний староста. І додає, що вони власним прикладом вже продемонстрували ефективність та успішність реалізації реформи.
Правоохоронці спростували інформацію про те, що двоє невідомих чоловіків у Тернополі силою споїли одинадцятирічну дівчинку. Як виявилось, дитина вживала алкоголь без примусу і на спір.
Минулої п'ятниці у Тернополі поширилась новина про те, що двоє дорослих чоловіків силою напоїли горілкою одинадцятирічну дівчинку. Правоохоронці з'ясували, вживати спиртне дитину ніхто не примушував.
В ході перевірки було встановлено, що одинадцятого числа близько чотирнадцятої години її старша сестричка вийшла гуляти на містом Тернополем, а саме на вулицю Дорошенка. На вулиці Дорошенка вона зустріла своїх знайомих, які запропонували їй вжити алкогольні напої, а саме горілку і пиво. Через деякий час до них приєдналась сестричка цієї старшої дівчинки і, спорячи, що Вона теж може вживати алкоголь, вжила один стакан, ну, близько двохсот грам горілки.
Осіб, які розпивали алкогольні напої з неповнолітніми сестрами, встановили.
Дані особи – це хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, притягнуті до адміністративної відповідальності.
До адміністративної відповідальності, а саме за неналежне виконання батьківських обов'язків, також притягнули і матір дівчат.
В один вечір з різницею у кілька годин у Тернополі побили та пограбували двох людей. Обох підозрюваних у розбоях та грабежах затримали. До слова, одного із юнаків вже розшукували правоохоронці.
Двоє невідомих у центрі міста на вулиці Івана Франка напали та пограбували двадцятиоднорічного тернополянина. Зловмисники побили хлопця до непритомності, забрали сумку, мобільний телефон, пів тисячі гривень і паспорт. А вже за три години у поліцію надійшов виклик про розбійний напад поблизу парку Топільче. Цього разу жертвою злочинців стала двадцятирічна дівчина. Грабіжники вдарили її по голові, забрали сумку з гаманцем та мобільним. Також зірвали прикраси. Під час затримання один із зловмисників на поясі мав сумку хлопця, якого пограбували раніше.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено особи нападників. Ними виявилися двадцятиоднорічний житель міста Тернополя та двадцятичотирирічний житель міста Тернополя. На даний час обом повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України та частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Крім цього, відносно них обраний запобіжний захід тримання під вартою. На даний час проводяться слідчі дії, проводяться експертизи для встановлення вартості заподіяної шкоди, після чого справа буде скерована до суду.
У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, один із підозрюваних вже знаходився у розшуку за вчинення крадіжок.
З нового навчального року кращі учні тернопільських шкіл, призери всеукраїнських та міжнародних олімпіад, переможці спортивних змагань, мистецьких конкурсів або ж активні учасники шкільного самоврядування отримуватимуть іменні стипендії. Більше про них знають наші кореспонденти.
триста гривень. Таку суму у вигляді щомісячної стипендії за високі досягнення у навчанні отримають кращі тернопільські школярі, старанні та обдаровані учні. Таких у місті є близько вісімдесяти.
Ми вперше в історії нашого міста призначили іменні стипендії учням загальноосвітніх шкіл. Ми маємо тридцять дві школи, котрі подали номінації «Кращий учень школи», адже ми запровадили саме ще таку окрему номінацію. Кожен учень школи, якого запропонувала школа, отримує стипендію в галузі стипендія міського ради «Кращий учень школи». Це від, по одному учню від кожної школи. А в галузі наук це вже не бралося до уваги походження з якої школи, а бралося досягнення самого учня.
По кожній із сімнадцяти галузей наук, серед яких історія, біологія, математика, фізика та географія, обрали по три стипендіати. Грошовою винагородою освітяни прагнуть підкреслити досягнення кожного учня, його високі знання, а також додати стимулу боротися за таке заохочення.
Хочу наголосити, що в нас були одинадцятикласники з високими досягненнями, які отримали Президентську стипендію, стипендію Кабміну, але зважаючи на те, що вони вже є нашими випускниками, тому брали до уваги матеріали учнів по десятий клас. Це означає, що вже сьогоднішні одинадцятикласники будуть отримувати стипендію.
Обирали кращих з кращих, адже претендентів було чимало, додала Ольга Похиляк. До слова, рішення конкурсної комісії щодо виділення стипендій вже готове. Останнє слово за тернопільськими депутатами. На сесії міської ради, яка відбудеться цієї п'ятниці, мають розглянути це питання. Кошти на іменні стипендії виділятимуть з міського бюджету.
Традиційно в другу неділю серпня будівельники відзначили своє професійне свято. Сьогодні кращих працівників галузі вітали у Тернополі.
Знаю, що є стара давня приказка про те, що Бог збудував світ, а все решта збудували будівельники. Десь, напевно, воно так і є, тому що саме завдяки вашій праці наше місто стає охатнішим, затишнішим. Завдяки вашій праці вчорашні закинуті місця в Тернополі отримали зовсім новий вигляд, стали цікавими бульварами, де люди мають можливість відпочивати, гарно проводити час. Завдяки вашій праці люди мають рідну домівку.
Відзначили працівників будівельної сфери і податківці.
Що саме ви даєте робочі місця, як ніхто в місті Тернополі. Саме ви робите наше місто найкращим. І ви, крім того, що забудовуєте місто, також і будуєте бюджет і державного значення, і бюджет міста. Це і високі заробітні плати, це і кількість найманих працівників. Тому від себе особисто, від цієї служби дякую за ту свідому вашу високу свідомість в частині сплати податків. Добра, здоров'я, радості.
Володимир Амброс працює в будівельній галузі більше тридцяти років. Чоловік розповідає, свою професію обрав не випадково. Вирішив продовжити будівельну династію, адже і його батько, і дядько теж працювали у цій сфері.
То є все, то є все моє життя. Це, самі бачите результати, це на благо міста, на благо родини, на благо, ну, для, для, для України теж. Я завжди казав, якби не будівництво, Тернопіль місто, ну, в принципі, і розвиток всього Тернополя йде тільки від будівництва, тому що будівництво дає е, життя всьому Тернополю, всьому бізнесу.
Загалом сьогодні відзнаки одержали близько двадцяти будівельників та низка будівельних компаній Тернополя. Естафета свят замків на Тернопільщині триває, на черзі село Токи Підволочиського району. До цього дня там активно готуються. Місцеві мешканці проводять благоустрій, територію замку вже прибрали. У селі розповідають, хоч він і не надто відомий, туристів не бракує.
Приїжджають, так, приїжджають до нас люди, із, і поляки навіть завітують до нас. Но проблема в тому, що в нас ще не облаштовані дороги, потрібно великих зусиль прикласти для того. Е, ну, потрібно оновлювати село. Ми надіємося, що влада і керівництво будуть сприяти нам цьому, і все буде гаразд.
Якщо ми в цьому році зробили, зробимо дванадцять свят замків, то це означає, що дванадцять замків буде почищено Відчищено, прибрано, під'їзди до дороги будуть зроблені і вони будуть освітлені. То це вдалося? Напевно, що вдалося.
У селі Токи свято замку відбудеться цієї неділі. Організатори запевняють, цікаво буде і гостям, і місцевим мешканцям.
Свято замку буде поштовхом для села. І надіємося, що буде село таке, як колись процвітало, так і буде процвітати.
Багато людей приїде на це святкування, багато людей відчує атмосферу свята і згадає про цей замок, який є, в принципі, маловідомий, але в такий спосіб ми до нього привернемо інформаційну увагу, що він є, і, можливо, туристи, якщо не в цьому, то в наступному році собі занотують і відвідують наш замок і наші замки в Тернопільській в наступному році.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІН Т Б і дізнаєтеся ще чимало цікавого.